Так, ну що, у нас тут великі хлопці сьогодні в роботі всі. Значить, дивіться, що ми робимо перше. Перше ми робимо таку обойму. Вона була виточена, термопокращена, потім чистова токарка, і тепер ріжемо ріжемо зуби внутрішні. Зуби внутрішні, модуль три двадцять п'ять, сімдесят зубів. Бачите, там зуби виходять в купу канавок, там стопорні кільця, кришка стоїть. Ну, коротше, багато цікавого, що називається. Далі, далі у нас народні замовлення. Значить, зараз це я так все підналагодив, перевіряю, що тут виходить. Внутрішні шліци, ті, що в труднодоступних місцях. Оце якраз, оце якраз вони. Бачите, там всередині, всередині там надряпало майбутні зуби нам показує. Вон вони. Будуть зуби гарні, значить, так. І далі, далі ріжемо великі втулки модуль шість, їх чотири деталі таких. Дуже гарно замовник поточив. Також вони термопокращені, тому режими збавили і потихеньку дерем. Отут у нас вже перша готова є. Отак воно, отак воно непогано виглядає. І ще дві деталі, тобто всього чотири штучки. Тут ми зараз завершимо обойму і будемо ставити обойми до втулок. Тобто це деталь до планетарного редуктора, або епіцикл її правильно називають, з внутрішніми зубами, по ній котиться три сателіта. А це обойма внутрішня, сюди втулка вставляється повністю. Тут у нас є також деталь папа, є від замовника таке креслення, ескіз і є контрольна деталь. Працюємо.